Дім, сад, город.
Тільки-но встановилися теплі травневі дні, як почали надокучати мошки, а за ними й комарі, іноді так, що від них, як кажуть, і сховатися ніде. Як можна захистити себе від напасті докучливих комах народними і підручними засобами, розкажемо у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Найпростіше, звичайно, придбати і використовувати якийсь антикомариний спрей. Але де ж ваші умілі руки і винахідливість? Чому б не обійтися без хімії і скористатися дарунками природи, тим більше, що народні засоби від комарів та мошок можна приготувати самим. В їх основі ароматні трави і прянощі, запах яких відлякує комах. Почнемо з ванілі. Це ароматна приправа, яку використовують у випічці. Її запах відлякує комарів. З ванілі готують крем або розчин. Для ванільного розчину потрібен один літр холодної води і пакетик ванілі, яку просто розчиняємо у воді і розбризкуємо потім з пульверизатора. Ванільний крем теж готують просто, змішують дитячий крем з пакетом ванілі і змащують цією сумішшю відкриті ділянки тіла. Вона не викликає алергії навіть у маленьких дітей. Гвоздична вода. Гвоздика пряність, яка теж відлякує комах. Потрібно взяти п'ять грамів бутонів сухої гвоздики, залити їх склянкою води і поставити на вогонь. Рідину треба кип'ятити протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Отриманий розчин слід остудити і змішати його з будь-яким старим одеколоном. Така туалетна вода захищає від мошок та комарів. Допомагають різного роду ефірні олії. Зокрема, використовують олію чайного дерева, анісу, герані, лаванди чи евкаліпта. Декілька крапель змішують знову ж таки з дитячим кремом, і засіб для захисту від комах готовий. Якщо ви перебуваєте на свіжому повітрі, пам'ятайте, що дим розведеного багаття також відлякує комах. Ще більшого ефекту ви досягнете, якщо у вогонь додасте кілька крапель ефірної олії, наприклад, кедра, або гілочки ялівцю. Серед засобів, що відлякують мошок і комарів, риб'ячий жир. Вирушаючи до лісу чи на рибалку, змастіть шкіру риб'ячим жиром і не бійтеся бути покусаними надокучливими комахами. Відлякують комах і запахи деяких рослин, наприклад, мокриці. Для цього потрібно лише розтерти кілька листочків мокриці між пальцями і розподілити цю кашку на відкритих ділянках тіла. Добре відлякує комах гіркий полин. Комарам не подобається його запах, тому з полину можна як виготовити розчин і змастити ним шкіру, так і просто нарвати гілочок рослин та розкласти їх у приміщенні чи на місці відпочинку. Захищає від надокучливих комах і сік цитрусових – лимона, лайма, апельсина або грейпфрута.
Не забуваймо також про бузину. Листя цієї багаторічної рослини є панацеєю від комарів, вони не переносять її запаху, тож на свіжому повітрі краще розташовуватися ближче до бузини. Всередині у будинку можна розвісити кілька гілочок ялівцю, черемхи і тієї ж таки бузини. Вони не тільки наповнять кімнату ароматом свіжості, але й захистять вас і ваших домочадців від комах. Відлякує комарів та мошок в оселі також карболова кислота. Вона має антисептичні і бактерицидні властивості. Щоб комахи вас не покусали під час сну, злегка скропіть стіни кімнати та узголів'я ліжка слабким розчином цієї кислоти. А ще допомагає соєвий соус. Він також відлякує комарів, досить поставити невелику миску з цим соусом на тумбочку біля ліжка. А чи не замислювалися ви над тим, щоб на своїй присадибній чи дачній ділянці посадити рослини, які здатні відлякувати комарів та мошок? Письменник і травознай з Бахмаччини Іван Просяник з цього приводу радить. Щоб комахи не докучали недалеко від вхідних дверей, варто посадити лимонне сорго, можна застосовувати і злегка підсушену траву лимонного сорго. Базилік також негативно впливає на мошок і комарів, вони не люблять його, а тому рідко з'являються на ділянці, де росте базилік. Біля альтанки можна посадити розмарин, до речі, олія розмарину допомагає при сильному свербінні, опіках чи почервонінні. Аромат бузини також відлякує комах, тож її теж можна садити на своїй ділянці, а засушена бузина, до речі, ще й відлякує мишей. Недалеко від будинку або альтанки можна посадити герань. Запах цієї невибагливої рослини теж сильно відлякує комах. Не забуваймо і про таку рослину, як м'ята. Вона негативно впливає на нервову систему багатьох комах, тому травознай радить вирощувати її не тільки на городі, а й біля будинку. Чорнобривці виділяють неприємні для комарів та мошок речовини. Достатньо поставити у кімнаті невеликий горщик з чорнобривцями, щоб комахи облітали їх стороною. І нарешті квітуча з ніжним ароматом лаванда. Крім молі, вона також відлякує мошок та комарів. Лаванду можна просто вирощувати у ґрунті, а можна підвісити у засушеному вигляді біля тієї ж альтанки чи десь у приміщенні. Ну а насамкінець про те, що робити, якщо комарі чи мошки вас таки покусали. Найперше рекомендують змастити місця, що сверблять, кефіром. Відмінно допомагають і листя м'яти, черемхи та подорожника. Зустрічаємо і таку рекомендацію – прикласти до місця укусу розрізану навпіл голівку ріпчастої цибулі. Ще один народний засіб – харчова сода, яка швидко нейтралізує комарині укуси. У погожу теплу пору завжди хочеться вибратися на природу. Не забувайте про наші поради, і нехай ваш відпочинок буде комфортним.
Дім, сад, город.